Добрый вечер, друзья! Накануне из Крыма пришла сенсационная новость. Из военного океанариума сбежали три боевых дельфина. Слава богу, оказалось, что новость фальшивая. Никому верить нельзя. Мне можно. Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером Николай Азаров, сеанс психотерапии и массового гипноза, Владимир Гришко накануне долгой разлуки с Украиной и новая группа «Раманьяна» с премьерой песни в студии нашей программы. Не успели высохнуть слезы счастья от выступления Виктора Януковича по случаю трехлетия президентства, как отчитаться перед народом решил премьер Азаров. Накануне Николай Янович блеснул интеллектом перед судьями, которых поздравлял с девяностолетием создания Верховного суда Украины.
Ну, есть такое латинское выражение, что пусть погибнет мир, но восторжествует правосудие, да? Правильно цитирую? Вот.
Кто пишет тексты для украинского премьера? Кто этот умник? Пусть погибнет мир, но восторжествует правосудие. Что за двусмысленные намеки? Что за издевки? Во-первых, над Украиной, и во-вторых, над украинским правосудием, которое, даже если Украина, благодаря экономической политике Азарова, погибнет, все равно не восторжествует. И если уж изображать из себя юриста и быть точным, то девиз императора Священной Римской империи Фердинанда Первого употребляется как иронический комментарий к ситуации, когда буква закона заслоняет существо дела, а формальное ведение дел – судьбу конкретного человека. Хотя не исключено, что премьер имел в виду дело Юлии Тимошенко. Удивительная новость пришла из Беларуси. Работник Мозырского нефтеперерабатывающего завода Александр Зазуля предлагает добывать электроэнергию из святого для всех белорусов продукта – картошки, что и продемонстрировал на Минском форуме изобретателей. Александр мгновенно стал звездой белорусского телевидения.
Энергия вообще-то можно получать из разных овощей и фруктов тоже, ну, так как вот именно из патриотизма <laughs> и так как действие происходит в Беларуси, я выбрал картошку.
Странно, что в качестве иллюстрации своего спасительного изобретения Александр выбрал туалет на даче, в котором благодаря мешку картошки две недели горела лампочка. Но, может быть, изобретатель просто закольцевал все. Картошка, свет, сортир, удобрение, опять картошка и снова свет в сортире.
Трепещи, «Газпром», белорусы не сдаются. Отголоски шевченковских дней. Губернатора Луганской области Владимира Пристюка поймали на том, что он не знает стихов Тараса Шевченко, хотя и выступал с красивыми словами на митинге в честь ста девяносто девятилетия поэта. На просьбу журналистов прочитать несколько строк Кобзаря губернатор Пристюк хитро прочитал стихи Михаила Петренко.
Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому я не літаю. Спасибо.
Но не будем слишком строги к чиновнику. Ну, не помнит он стихов. Бывает. Даже выпускники журфака, которые пять лет толком ничего не делают, только читают художественную литературу и конспектируют, и те с трудом могут вспомнить чье-либо стихотворение. А тут губернатор. Дай бог, чтобы он помнил статьи из Конституции, а лучше из Уголовного кодекса. Хотя был бы хитрее, выучил бы несколько строчек перед тем, как возлагать цветы к памятнику поэта. А у нас традиционная рубрика нашей программы «Говоримо солов'їною». У нас в студии человек, который не из-за хитрости, а из-за любви к поэзии может часами декламировать стихи Тараса Шевченко. Встречайте, Олександр Ліщенко. Добрый вечер, Александр.
Доброго здоров'я.
Присаживайтесь.
Дякую.
У вас напряженные дни сейчас. Юбилей поэта.
Навіть дуже. В мене буквально от чотири спектакля було і в різних місцях, і, і на відкритому повітрі, і в аудиторіях, так що даруйте, горло вже просто так болить, що артикуляція, якби, <clears throat> питання.
Сколько часов вы можете без остановки рассказывать стихи Шевченко?
Ну, зараз принаймні біля двох годин.
А какое стихотворение у вас любимое? Какое произведение у вас любимое, например, если говорить вот...
Ну, я хочу показати таке дуже цікаве, енергійний такий е, план е, того вірша Шевченківського.
Пожалуйста.
<clears throat> Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний голий, занепастив нерозумний молодую волю. Воно й справді, що ж діяти? Навчіть мене, люди! Іти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками, найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могиленьку на тій Україні, на весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в нову хату спати, Заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.
Прекрасно. Скажите, пожалуйста, а в обычной жизни чем вы занимаетесь?
Ну, я взагалі, так скажем, інженер, е, прораб.
У вас есть какой-то смелый сейчас проект?
Зібрати якусь хату-пустку, яка там падає вже, знаєте.
И что там будет в этой хате?
А там якраз поставити портрет Шевченка в тому рушнику, е, і там люди зможуть вільно збиратися, то читати ті вірші, читати е, Шевченкові вірші, свої вірші, збиратися, спілкуватися. І якщо це зв'язати через інтернет, в режимі відеоконференції, оце буде один з найкращих, по суті, таких альтернативних відеоканалів в інтернеті. І саме якраз ім'я його буде захищати ту хату від різних, так скажемо, зазіхань, навіть якщо вона згорить, не дай Бог, від якоїсь іскри випадкової, вона як птиця Фенікс відродиться.
Подарите нам несколько таких красивых, новых украинских слов.
<laughs> Ну, принаймні, мій дядько Микола із райцентру Володарка, він недавно, правда, помер, царство йому небесне. Він придумав, каже, таке слово, каже, каже, його гуси научили. Каже, не домовились, не договорились, каже, догегались. Це модне слово в цьому сезоні.
Догегалась.
Догегались.
У нас в студии был Александр Лищенко, человек, который может часами декламировать стихи Тараса Шевченко. Пусть ваш э, амбициозный проект строительства в каждом городе, в каждом райцентре, в каждом селе домов Шевченко воплотился в жизнь, чтобы там собирались современные украинские поэты. Удачи вам, спасибо, что вы к нам пришли.
Дякую. Спасибо.
Лидеры оппозиции Арсений Яценюк и Олег Тягнибок объявили о совместных акциях протеста и бессрочных митингах. Виталия Кличко с ними сегодня не было, поэтому привычной картины «Три богатыря» мы не увидели. В партии «Удар» нам сказали, что Виталий в командировке до конца недели ездит по Украине и не успел вернуться. Видимо, купил билет на «Хундай». Надеюсь, что это не демарш, хотя между товарищами по оппозиционной коалиции пробежала черная кошка, и все из-за выборов мэра Киева. Претендентов много, но все ждут решения Кличко.
Як то кажуть, право першої ночі пропонуємо Кличкові, і він відмовляється, теоретично ми про це говоримо. Хоча краще би було, щоб він не відмовлявся, і, як то кажуть, менше би було проблем.
Олег Тягнибок тоже с трудом себя сдерживает и готов выдвинуть свою кандидатуру в киевские мэры.
Тобто, Кличко, Віталій, не хочеш іти? Ні, давай. Арсеній, ідеш на вибори міського голови? Як він каже, так, іду, все, працюємо на нього, як на кандидата. Каже, не йду, тоді треба мені запропонувати, напевно, логічно. Тоді вже я кажу, не йду, а може скажу, йду.
А Виталий Кличко все молчит. Типа тянет до седьмого раунда, выматывает противников и соратников. Пока они между собой выясняют отношения, в мэры проскочит какой-нибудь Чечетов, разведет всех как котят. Вот тогда и посмеемся. А у нас в студии известный оперный певец, человек, который осваивает новые уже музыкальные жанры и новые просторы творчества, Владимир Гришко. Встречайте. Здравствуйте, Владимир.
Моє щире вітання, добрий вечір.
Присаживайтесь.
Дякую, що запросили.
Ну а как мы могли вас не запросить, если все взбудоражены? Интернет взбудоражен, общество взбудоражено, наверняка ваши поклонники музыкальные взбудоражены вот этими новостями о том, что вы якобы уезжаете из Украины. Что случилось?
Та я хотів би сказати зразу, що ніякої тут е, якоїсь економічної, політичної чи фінансової складової в цьому я не бачу. Просто час прийшов знову їхати. І ви знаєте, що я двадцять років пропрацював в Америці, в Європі і відбувся як оперний співак е, світового масштабу. І час прийшов знову їхати. Я тут побув шість років, попрацював, зайняв свою нішу оперного естрадного співака в Україні. Ну і, ви знаєте, запропонували мені контракт. Єдине, що мене в сумнів вводить, це те, що це довгий термін. Ну, як мої адвокати сьогодні...
Ну да, на двадцать пять лет такое музыкальное рабство, нет, на чужбине.
Да, я б не сказав, так, знаєте, хоч кажуть, що е, Соловей в Америці не співає. Ну, я ж то співав. І як співав, розумієте, після Анатолія Солов'яненко. Я другий, котрий прийшов на сцену Метрополітен Опера у Нью-Йорку. Потім я вісім років працював в Санкт-Петербурзі у найкращого диригента Валерія Абісаловича Гергієва, це Маріїнський імператорський театр. От, тобто, ви знаєте, що я хотів би сказати, що ніякої тут сенсації нема, ніякої тут е, ажіотажу біля мого імені я теж не бачу. Просто е, по-русски сказати, рыба э, ищет где, где лучше, где глубже, правильно?
Глубже, да, а человек где лучше.
Да. Где лучше, да.
Но неужели вас кто-то обидел здесь? У вас здесь большой дом э, в престижном районе, вы известный человек, вас все любят, приглашают на всякие концерты. Неужели вас кто-то обидел?
Я хотів би знову ж, знову ж таки сказати, що я тут у комфорті жив і живу в Україні. Це моя рідна земля. І, як то кажуть, я відбувся і на Україні. І я востребований співак. Хочу сказати, що на моїх концертах ну, вісімдесят-сімдесят п'ять відсотків залу я, я завжди збираю. Е, прикро зараз, да, прикро мені сказати, от з цеху мого естрадного, я скажу вже оперного, е, люди, артисти зараз в Україні, вони, вони в плачевному стані, вони безробітні, да.
Неудивительно.
Чому? Тому що з ближнього зарубіжжя, з-за кордону до України Я не хочу сказати понаїхали, це неправильно. Я толерантна, інтелігентна, вихована людина.
Угу.
Приїхало багато безголосих, хванерних співаків, котрі забирають роботу українського артиста.
Безголосых.
І це є велика проблема.
Да.
Я дуже сподіваюся, що парламент е, прийме все ж таки закон про заборону використання фонограми артистом повного плюса на сцені. Як це?
А может быть, может быть, вам надо было пойти в парламент, как Таисия Повалий?
Ні, боже паси, я ще молодий артист і, і співак, я ще не, не пенсійного віку артист, і я думаю, що мені це ще повинно багато і повинно працювати. А потім я подумаю, йти мені в парламент чи ні. Я всіх українських співаків е, ну, підтримую, вони мене називають маестро Гришко. Цей титул мені в Україні подарував легендарний маестро Лучано Паваротті.
Паваротти. Ну вот вы вернулись в Украину в свое время как оперный певец, как тенор, а потом решили пойти на эстраду, э, петь что-то такое похожее на шансон.
Да, да.
Почему?
Угу. А тому, що в Україні Гришко е, співає е, принцесу естраду, а на Заході, де цікаво це для людей, я співаю королеву її величність оперу. Тому що опери в цій країні, вибачте за таке сенсаційне, але не сенсаційне таке, знаєте, мою точку зору, вона нікому не потрібна тут.
Угу.
Взагалі з класикою тут дуже погано. Нам битує оця битова, ви потім це обріжете, не знаю, полова, битова оця попса, оця битова полова.
Угу.
От сьогодні їдемо ми в школу, я рано встав і своїх дітей завозив в школу, і я чую по, ну, засобам масової інформації, радіостанціях, ну, знаєте, музику, яку мені як батьку, як батьку, мої діти народжені в Америці, розумієте, вони виховувались там. І все, мені чути, що у Оце у кого-то что-то пенится, после этого я поехал на море, у меня что-то чешется.
Пошлость эту, да?
Либо, вибачте, будь ласка, э, да, не, не имей мне мозги, не еми мне мозги.
Ужас. Может, переключить радиостанцию?
Розумієте? Вот это все діти мої чують.
Ну, вы запомнили этот ужас.
Я, ви знаєте, я хочу сказати, що повертаюсь до, до того.
Он проникает в самый мозг.
Да, і діти потім ходять і співають «Не имей мне мозги».
Невозможно потом это забыть.
Или вчителю скажуть «Да не имей мне мозги». Розумієте, чого ми вчимо? Саме погане ми дуже швидко адаптуємо в Україні.
Украина отвергла Гришко тенора.
Да ні, Гришко тут востребований як тенор. Мені равних нема в Україні. Мені не соромно це сказати, розумієте? Я був колись в п'ятірці кращих тенорів світу. Я дебютував, дебютував в Метрополітен оперу з Аланія, з Джордані, з великими італійцями. І всім кажу, їдьте, якщо можете, їдьте. Якщо б свої часи, двадцять років тому я не поїхав би до Америки, не отримав ці свої гран-при, то я б залишився в Володька. Володька Гришко десь там тякав би в хорі, розумієте, там, или в ресторані там шашлапарями десь там тьовкав.
Или в ресторане.
Хоча Кожна праця є працею. І в ресторані артисти заробляють тяжкий собі хліб. Я їх підтримую.
У нас есть несколько фотографий. Давайте посмотрим.
Ага, ого.
В красивой шубе, да.
Да, видите, да, і ти...
Вы же, кстати, да, говорили, что не будете носить шубы.
Ну,
У вас же там какая-то гигантская коллекция шуб.
та я їх всіх пороздарю своїм близьким родичам і друзям, і на зйомку кліпів давав. Да, ну колись було таке, знаєте, ну, ні, в Америці ці шуби не поносять, тому що їх...
В Америке не популярны шубы. Оставите все здесь?
Я ж не іммігрую на постійно, повірте, я їду.
Ну, двадцать пять лет — это очень много.
Мій адвокат мені сьогодні сказав, що все це flexible. You understand English, yeah? It's flexible. Тобто,
Английский адвокат, американский адвокат.
да, американский адвокат мне сказал, что это все очень-очень-очень, понимаете? Mm-hmm. Где двадцать пять, там и десять. Я flexible, да.
Flexible. Вот мы нашли фотографию, когда вы пытались помочь исправить язвы нашего общества, пытались бороться с коррупцией. Мы с Виктором Януковичем подолаем коррупцию. Кстати, вот эта справа же не, не Виктор Янукович.
Ні.
А кто це?
Це людина з Національного комітету, котра дійсно робить для України багато, і попросив мене знятися з ним. І я з ним знявся. Тут нічого тут поганого тут немає.
Не...
Я не бачу нічого поганого. Все бере свій час. Take it easy, як кажуть американці, англійці. Поступово, step by step.
Но вы не забыли английский язык, кстати?
Все стане. Ну, I speak English absolutely fantastic, it's no problem for me. І, да, frequently, exactly, you're right.
Frequently.
І я закінчив в Україні дипломатичну академію. От, мій диплом перевіряли, чи Гришко купив той диплом, чи ні.
Как сейчас модно.
Тобто я доктор наук, я професор, я... Ви знаєте, я ще принесу користь Україні, незважаючи, чи я там буду співати, чи я в Україні буду приїжджати сюди співати. Коли двадцять років я вже співав в Америці, в Європі, я повертався на Україну, я її не залишав.
Владимир, боюсь, что мы вас долго не услышим. По крайней мере, я боюсь, что вас долго не услышу. Хотя у вас концерты будут сейчас в Германии. Вы планируете концерты в Америке. Вы можете для наших зрителей что-то спеть такое родное, украинское, близкое нам всем?
Дуже дякую. Ви знаєте, підтверджуються мої слова, котрі я сказав до цього, що е, живий звук, він і буде живим звуком в Україні, на сценах України. І коли цей закон буде прийнято, то нашим українським співакам буде більше роботи. Я зараз хотів би заспівати фрагмент вам пісні, котру дуже люблю. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому ж не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав?
Я б небо покинув, до Бога злітав.
Настоящий сокол, я бы даже сказал, орел украинской эстрады Владимир Гришко был у нас сегодня в студии. Спасибо, Спасибо. Вам большое. А у нас сегодня в студии молодая группа с красивым названием «Раманьяна». Уже даже выпустили демонстрационный диск. «Раманьяна» — это что-то из индийского эпоса о любви. Добрый вечер, ребята.
Доброго вечора.
Как давно вы собрались вместе?
Ми зібралися минулого року, на початку минулого року в січні місяці, і ось уже за рік ми презентуємо завтра наш альбом. І при нагоді запрошуємо всіх гостей на, на завтрашній концерт у Бочку на Поділ.
Премьера песни «Не говори» от группы «Раманьяна» в нашей программе. Прошу вас.
Не говори мені ні слова, я не твоя чужа розмова, потоком слова не здолати порожнечу. І нехай ми уквічані золотом, і нехай ми окрилені спогадом. Не твоя, але я не твоя. І нехай, і нехай не чекай. Не говори мені ні слова, я не твоя чужа розмова, потоком слова не здолати порожнечу. Не говори мені ні слова, я не твоя чужа розмова, потоком слова не здолати порожнечу. І нехай серед світу ми ходимо, та в любові любов не знаходимо.
Не твоя, але я не твоя. І нехай, і нехай, і нехай. Не говори мені ні слова, я не твоя, чужа розмова, потоком слова не здолати порожнечу. Не говори, не говори мені ні слова, я не твоя, я не твоя, чужа розмова, потоком слова не здолати порожнечу.
Молодая талантливая группа «Раманьяна» с премьерой песни «Не говори». Хотя, в принципе, сдаваться никогда не надо, потому что даже одно слово может спасти самую безнадежную ситуацию. Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Всего вам доброго. До завтра.